Всім привіт! Сьогодні розбираємо приклад з іспиту GMAT. Нам кажуть, що х – це 10 у 50 степені мінус 57. І питають, якою є сума всіх цифр цього числа. Давайте уявимо, якщо я візьму число 10 і піднесу його в степінь 50, відповідно, я отримую число, в якому буде йти 50 нулів поспіль, і попереду буде одиничка. Далі уявляємо, що ми звідси починаємо віднімати 57. Просто уявіть собі, якби ми віднімали це в стовпчик, так? То що б я робила? Я б взяла оцю одиничку, перенесла її кудись ось сюди, так? Тобто таким чином, щоб я якби мала змогу зробити десятку з останньої цифри, правильно? З останнього нолика. Відповідно, уявляємо, якщо ми віднімаємо останні цифри, у нас будуть 10 мінус 7 – це 3. Тут у нас вже буде стояти 9, мінус 5 – це 4. А далі, уявіть, всі числа, які стояли попереду, вони так само перетворюються в дев'ятку. Відповідно, дивіться, у вас перша одиничка перенеслась якби назад, тобто вона пішла, а далі у вас стояло 50 нулів. З них останні два нулі перетворились в число 43, отже, з 50 нулів у нас залишається їх 48, і кожен нуль перетворився у дев'ятку. Тобто я розумію, для того, щоб знайти їх суму, мені достатньо просто перемножити кількість дев'яток, це 48, на саме число 9. Якщо ми з вами це зробимо, ми отримаємо 432. А далі, дивіться, останні цифри – це 4 і 3, їхня сума буде 7. Відповідно, я маю додати ще 7, і у нас вийде 439, тобто варіант D.